Законопроект про фінансування допомоги Україні отримає двопартійну підтримку у Палаті представників Конгресу, якщо буде винесене на голосування. Про це заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. За її словами, адміністрація президента Байдена продовжить просувати цю ініціативу з підтримки України, Ізраїлю та інших союзників США. Для цього у вівторок Байден скликає лідерів обох палат Конгресу до Білого дому. Також мета зустрічі – запобігти черговому шатдауну, частковій призупинці роботи уряду США, яка може настати, якщо бюджетні законопроекти не буде прийнято на початку березня. І Сполучені Штати виробляють до тридцяти тисяч ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів на місяць. Критичний брак саме цих снарядів у Збройних силах України став однією з причин втрати Авдіївки, кажуть посадовці у Києві та Вашингтоні. Що заважає надсилати ці снаряди Україні та яким чином Міноборони фінансує навчання у США українських військовиків в умовах відсутності затвердження у Конгресі фінансування допомоги Україні? Про це Сабріну Сінгх, заступницю речника Пентагону, розпитала кореспондентка «Голосу Америки» Карла Баб.
Ukraine's foreign minister recently said that Ukraine would not have lost Avdiivka if Ukraine had the weapons that and they had received the artillery ammunition on time.
Нещодавно міністр закордонних справ України сказав, що Україна не втратила б Авдіївку, якби в Україні була зброя, і вони вчасно отримали артилерійські боєприпаси. Чи згодні ви з його оцінкою?
Do you agree with his assessment?
I do. Uh, Avdiivka was a uh, strategic withdrawal, but that was a withdrawal because of congressional inaction.
Я згодна, Авдіївка – це був стратегічний відступ. Та це був відступ, спричинений бездіяльністю Конгресу.
There is a direct link.
Є прямий зв'язок.
We know that Ukraine needs right now is artillery, ammunition, and air defenses.
Ми знаємо, що Україна зараз потребує артилерії, боєприпасів і засобів П П О.
We have not, unfortunately, been able to send out drawdown package since December twenty-seventh.
На жаль, з двадцять сьомого грудня ми не можемо надсилати допомогу за програмою президентських повноважень.
Um, and so, yes, absolutely, they are running short on supplies, and because of congressional inaction, they did have to make that strategic withdrawal from Avdiivka to um, reposition and, and sort of recalculate uh, where they're gonna continue to shore up their defenses in the east and south of Ukraine.
І тому у них не вистачає запасів. Через бездіяльність Конгресу їм таки довелось здійснити той стратегічний відхід з Авдіївки, щоб змінити позиції та прорахувати, де вони збираються продовжувати зміцнювати свою оборону на сході та на півдні України.
The U S is now producing around twenty-eight thousand one fifty-five millimeter rounds per month.
Зараз США виробляють близько двадцяти восьми тисяч ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів на місяць.
The United States is not using those. Ukraine needs those.
Сполучені Штати їх не використовують, вони потрібні Україні.
Why not send those to Ukraine in hopes the supplemental will be passed?
Чому б не надіслати їх в Україну, сподіваючись, що додаткове фінансування буде схвалене?
Well, they are being produced monthly, but again, the supplemental it's about restocking our own Uh, the supplemental is key to getting Ukraine the, the, the artillery, the ammunition, the air defenses that it needs.
Їх виготовляють щомісяця, але знову ж таки додатковий пакет фінансування стосується поповнення наших власних запасів. Тому цей пакет є ключем для того, щоб Україна отримала артилерію, боєприпаси для П П О, які їй потрібні.
But we can't send things off the shelf that we don't actually have in stock. So, uh, once we get those one five five millimeter rounds on our shelf, we will be able to send them out, but we don't have that right now.
Але ми не можемо відправляти з наших запасів речі, яких справді немає в наявності. Отже, як тільки ми отримаємо ці сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди на наші склади, ми зможемо їх відправити.
Um, so we need Congress to pass this supplemental package that sounded ringing alarm bells on since you probably remember October.
Але ми зараз їх не маємо.
Um, and I should mention that we're also operating under a I think we're still hopeful.
Тому нам потрібно, щоб Конгрес ухвалив це додаткове фінансування, про що ми б'ємо на сполох з початку жовтня.
Um, there are, there is support in both the House and the Senate uh, for, uh, there are Republicans and senators who have traveled to Ukraine.
І я маю зазначити, що ми також працюємо за тимчасовим бюджетом. Ми досі не маємо бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік.
They've met with President They have seen the battlefield
Тому для нас дуже важливо схвалити не тільки наші бюджетні витрати,
які зараз затримані, але й додаткове фінансування для України.
And let's talk about the Pentagon's struggles since the supplemental has not been passed.
Давайте тоді поговоримо про труднощі для Пентагону на тлі несхваленої допомоги.
And who is paying for the training of Ukrainians at this point?
Хто зараз оплачує навчання українців? Чи Пентагон все-таки ще платить за навчання, хоча грошей немає?
I mean, the Pentagon is still paying to, to train.
Well, there is some allocated money, whether it's from U S A I, um, which is our long-term security assistance for Ukraine.
Що ж, є виділені гроші, як от з Фонду прямої фінансової підтримки України.
But yes, I mean, this is a moment where the army is gonna have to make some tough decisions about where they pull money from from other programs because they don't have that supplemental passed yet.
Це наша довгострокова безпекова допомога Україні. Але так, зараз момент, коли армії доведеться прийняти кілька жорстких рішень щодо того, звідки вони братимуть гроші, можливо, з інших програм.
So this is a tough time, not just for Ukraine, but a tough time for the U S military.
Тож зараз важкий час не лише для України, але й для армії США.
Turn our backs on those Ukrainian soldiers that are coming, uh, whether it's to Europe or to the United States, to train, to go back out there and fight this war.
Ми не можемо просто відвернутися від тих українських військових, які прибувають чи то в Європу, чи то в Сполучені Штати на навчання і відправити їх назад на війну.
We can't turn our backs on them. Um, and so, yeah, our, our army, our services are gonna have to start talking and making some tough decisions that are gonna impact the entire
Нашій армії, нашим службам доведеться почати говорити та приймати деякі жорсткі рішення, які вплинуть на всі збройні сили.
На цьому у нас все. Шукайте інші історії у Голосу Америки українською на нашому сайті та у соцмережах. Дякую за увагу.